На серпневій колегії департаменту освіти традиційно відзначають досягнення учнівської молоді. Юні та талановиті учні закарпатських шкіл, а також їх вчителі отримали грамоти та грошові премії за здобутки на всеукраїнських олімпіадах. Віктор Студеняк – багаторазовий призер олімпіад з німецької мови різного рівня. Цього літа він став студентом УЖНУ, хоча знання німецької дають йому можливість здобувати освіту за кордоном.
Німеччина, е, Німеччина це, можливо, якийсь інший варіант, можливо, це на декілька років, щоб отримати певний досвід і повернутися в Україну.
Сабіна Кривка – учениця одинадцятого класу Міжгірської школи. Вона переможниця всеукраїнської олімпіади з рідної мови. Каже, здобути навіть третє місце було надзвичайно складно.
Олімпіаді з української мови, але це дійсно дуже важко було боротися саме за це третє місце. Я вже не кажу нічого навіть про перше. Ну, минулого року в мене було друге місце, але надзвичайно важко. І самі емоції, коли дізнаєшся, що, що в тебе є бали і ти набрала стільки-то балів, це просто невимовна ейфорія.
Актуальним залишається питання обігріву шкіл взимку. Дві міжгірські школи у новому навчальному році переходять на альтернативні джерела опалення. Заклади будуть обігріватись шляхом спалення біомаси.
Ми співпрацюємо з однією з комерційних фірм, яка є поставщиком тепла. І працюємо по формулі, коли, щоб не витрачати бюджетні кошти, яких практично немає, щоб залучити позабюджетні кошти. Тобто формула приблизно така, що підприємство нам продає вже готове тепло, але його виробляє саме на е, альтернативному виді палива, на щепі.
Можливість введення шестиденного навчання у школах – питання, яке турбує батьків, учнів та педагогів. Економічну вигоду від подібного переходу вивчає Департамент житлово-комунального господарства, будівництва та інфраструктури Закарпатської О Д А.
Зазначена структура не рекомендує перехід на шестиденний тиждень. Мотивацією його обґрунтування є те, що підрахунки, які зробили економісти краю, вони не є настільки значущими, які б дали можливість перейти на шестиденний тиждень.
Для вирішення питання доцільності переходу на шестиденне навчання обласна державна адміністрація створила робочу групу, яка проаналізувала ситуацію зі споживанням газу на території області.